Так, ну, як я і говорив, будемо сейчас с мехами что-то делать. Зараз гляну, що є за зброю. М. А, лук Дедала. Точно. Імба зброя на стрілка. Тепер ще святого міміка зловить треба. І не вмерти. І п'ятнадцять. Вон скільки. Так, мімік, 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 мімік. Мімік. А, та ви задовбали. Найс. Со второго. Ух, так еще офігенно просто. Стільки різних зачарів. Урон, скорость, шанс крита. Головка сказка. Тепер пішли фармить далі. Тільки вже темні есенс. Гном. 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 Все. А, це обязательно. Угу. Значить, трохи не хватило. Ровно по одній штуці того і того. Рівно. Так, добре. Вони завжди тут застрягають. Що вони. Чого так? Все. Пішов я. Ну, з луком Дедала буде краще набагато. О, до речі, до речі, можна ж зробити дещо ось таке. Мені треба більше дерева. Добре. Угу. Десь ось тут. Може, одного меха змогу зробити. Може, зроблю одного меха і зможу відключитися вже на сьогодні.
Ё-моё! Капец. Э, чё? У мене террарія вилетіла. Піпець. А де була автосохранка, так сказати? Я ж не знаю де. Щас бах, і у мене немає ніяких этих. Лука Дедала і всяку таку. Я вообще фігею. І у мене до сих пір є... А, тьфу ти, до сих пір немає темних есенцій. А, за що со мною так? Так. На всяк випадок робимо ось так. Так, і тепер чекаємо. Ой, я думаю, ось там. Я не в Майнкрафті. Окей, тепер ждемо. Чекаємо. Будемо бить босса. Та ладно. О. Фу, бля. Добре, давай, без підготовки. Фейл не произошел. Добре. Близнюки. Фух. Вмер. А, і другий. Окей.
А, я його вбив. Ну добре, е, подожди. Добре, я зараз відхилюсь трошки. І будемо починати. Ну добре, можна вже. Три, два, один. От на експерті вона була б набагато складніша. Все, найс. Ключ храма. І ми закінчили. Така невеличка підготовка була і все. Да, якось швиденько ми з нею розправились. Але продовжити поки що не будемо. Може, на, ну, в наступному, наступну неділю будемо продовжувати терарію. А зараз, в принципі, дякую, хто дивився мене.